Вітання всім передаю я вам. Buongiorno, guten Tag, салам і традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на п'ятницю, третє травня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти герметичні аркани Таро, унікальна колода, якщо, яка є лише в одному екземплярі, і вона дуже подобається моїй племінниці, а в неї сьогодні день народження, і вони навіть дозволили з ними розмовляти. Анюта, тебе з днем народження. Я пам'ятаю тридцять п'ять років тому, як я прийшов зі школи, і мій старший брат, який, до речі, теж астролог і таролог, тоді він просто був <laughs> старший брат, і він тоді мені сказав: ну що, дядя? Я не зрозумів, що це, а це був натяк на те, що я став дядею. Я тобі бажаю здоров'я і твоїм дітям, і щоб все в тебе було гаразд, і щоб ми не, одна, не один раз ще зустрілися у цьому житті. А сьогодні епіграф цієї книжки доктора Папюса «Кабала». Отож, происхождение букв. С алеф образовались воздух, атмосфера, умеренность, грудь и правила равновесия. С мем образовались вода, земля, зима, живот и все недостатки. С шин образовались огонь, небо, лето, голова и достоинство. С бет образовались Сатурн, суббота, род, жизнь и смерть. С гимел образовались Юпитер, воскресенье, мир, правый глаз и несчастье. С далет образовались Марс, понедельник, левый глаз, мудрость и глупость. С каф образовались Солнце, вторник, правая ноздря, богатство и бедность. С фе образовались Венера, среда, левая ноздря, культура и пустыня. С реш образовались Меркурий, правое ухо, грация и уродство. С тау образовались Луна, пятница, левое ухо, власть и рабство. С хе образовались Овен, Нисан, печень, зрение и слепота. С вау образовались Телец, Ияр, желчь, слух и глухота. С Зайн образовались Близнецы, Сиван, селезенка, обоняние и его отсутствие. С Хет образовались Рак, Таммуз, желудок, речь и немота. С Тет образовались Лев, Ап, правая почка, насыщение и голод. С Йод образовались Дева, Элюль, левая почка, половая сила и бессилие. И с Ламет образовались Весы, Тишри, ободочная кишка, деятельность и бездеятель, безденье. С Нун образовались Скорпион, Мархешван, слепая кишка, хождение и хромота. С самех образовались стрелец, кислев, правая рука, гнев и печень. С айн образовались козерог, тебет, левая рука, смех и селезенка. С цаде образовались водолей, шебат, правая нога, мысль и биение сердца. С коф образовались рыбы, адар, левая нога, слон и томление. И все они подлежат дракону и сфере, и сердцу. Есть три вещи, которыми владеет человек: руки, ноги и губы. И три вещи, которые от него не зависят: глаза, уши и ноздри. Есть три вещи, тяжелее для, тяжелые для слуха: проклятие, поношение и дурная новость. И есть три вещи, приятные для слуха: благословение, похвала и добрая весть. Есть три другие вещи, неприятные для взгляда: вид прелюбодеяния, вид вора и вид скупца. Есть три вещи, приятные для взгляда: вид стыдливости, откровенности и великодушия. Есть три дурных запаха: запах испорченного воздуха, тяжелого ветра и ядов. Есть три запаха приятных: запах приятностей, празднеств и ароматов. Есть три вещи скверные для языка: болтовня, год и левый глаз личности. Есть три вещи хорошие для языка: молчание, осторожность и искренность. Ну, звісно, доктор Папюс, він же Жерар Енкос, французький доктор медицинських наук, який залишив для нас дуже багато книжок по окультизму та магії. Звісно, він це десь взяв в якихось архівах. А що ж стосується третього числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися шостого, п'ятнадцятого та двадцять четвертого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, і я сподіваюся, що карта дня, яка очікує всіх в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить або спростує. Тож давайте налаштуємося.
На цю п'ятницю, до речі, це перша п'ятниця травня, і не забувайте, що це ще й Страсна п'ятниця, тож це дуже напружений день. Не дозволяйте темним силам вивести вас з душевної рівноваги. І якщо ви провели Великий піст, особливо будьте уважні у цей день і не зірвіться раніше зі свого поста, ніж потрібно. Що ж, я пропоную вам всім не напружуватись, налаштуватися на цей день, на п'ятницю третє травня. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, загальна карта дня на цю п'ятницю, чого очікувати від Страсної п'ятниці цьогоріч. Що ж, перегорнута колісниця, що ж дуже часто вона випадає. Це означає, що це день не для поїздок, це день не для розвитку. У цей день можна дуже низько пасти у своїх якихось порозуміннях. Якщо ви людина, яка забула про те, що розумна людина завжди визнає свої помилки і може змінити свої погляди. Якщо ви будете стояти лише на своєму, на своєму досвіді, то він вас обов'язково підведе. І це день, коли дуже легко зробити якусь помилку. А що ж стосується пересування, є якісь гальмування. Це стосується не тільки пересування у просторі, але й пересування у різних, у різних політичних питаннях. Ну, також зверніть увагу, що якщо вам потрібна вдача і захист, вдягайте щось синього кольору. Для представників знаку Тілець, можливо, хтось святкує свій день народження, не тільки моя племінниця Анюта, знову тобі привітаннячка. Отож, чого очікує представників цього знаку? Нун. Нун – це у нас водолій, і це сонячний геній, який захищає, це янгольська енергія, яка буде присутня з вами сьогодні цілий день. Ви сьогодні можете зробити кілька справ одночасно, і сьогодні все залежить від вашої власної ініціативності. Якщо ви будете внутрішньо збуджені, якщо вам цього не вистачає, можливо, треба більше випити кави чи різних інших напоїв. Одначе саме від вашої внутрішньої налаштованості на позитив, позитив буде розсіюватися навкруги. Також вас сьогодні очікує багато говорильні, ви будете дуже багато говорити, тож будьте обережні в своїх словах, не кажіть дурниць людям, хай люди знають лише те, що їм потрібно знати. Ще представники знаку Тілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій.
Для близнюків будьте дуже обережні. Карта «Розбита вежа» лише гарна для представників знаку Овна, бо це їх енергетика. Для вас ця енергетика досить руйнівна, оскільки ви представник повітряної стихії. Намагайтеся у цей день не взриватися, намагайтеся контролювати себе максимально. Цей день, а особливо ранок, може супроводжуватися якимись катастрофічними явищами, може щось ламатися, виходити з ладу техніка. Якщо ви автовласник, намагайтеся вранці будьте дуже уважними на дорозі, бо велика ймовірність Д Т П та травм, краще їдьте іншим транспортом, а не на своїх. І намагайтеся у цей день максимально себе тримати і не дозволяти собі якихось пустощів. Ще у вас в цей день можуть бути якісь руйнування, зверніть на це увагу, якщо ви бажаєте з кимось остаточно розірвати відносини, ця страсна п'ятниця якраз для цього. Ще представники знаку Близнюки третього травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Овен. Для раків врівноважений день. Вам випала Феміда, вона ж справедливість. Вона каже про те, що ви гарно контролюєте свої емоції. Ви сьогодні можете піти вирішувати якісь нагальні питання у різні установи. Вам сьогодні посміхається вдача і фортуна, і влада на вашому боці, якщо ви контролюєте, звісно, свій емоційний фон. Ще це дуже гарна карта для жінок, які бажають завагітніти. У вас для цього сьогодні дуже гарний день, але не забувайте, що в Страсну п'ятницю можна собі завагітніти досить непотрібним дитя, бо раніше люди це знали і тому Великий піст сексом не займалися. Ну і ще представники знаку Рак цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Далі леви. Вам випав імператор перегорнута, і це енергія планети Юпітер, а це суспільство, це ваша робота, це ваша родина, це люди, які навкруги вас, які можуть сьогодні на вас сильно тиснути. Розраховувати на колег по роботі чи на своїх родичів, що вони вам можуть допомогти сьогодні в чомусь, це не треба. Навпаки, сьогодні день, коли вам слід побути трошки подалі від великих натовпів, можливо, слід побути наодинці, і таким чином ви можете набрати ту енергію, яку вам необхідна. Також це не досить гарний день для того, щоб йти на якісь масові заходи. Далі представники знаку Діва.
Вам випав відлюдник, бачите, як він виглядає у цій колоді, це Шива, Бумбалінат Садхісат. І він випав в прямій позиції, тож сьогодні день, коли ви можете існувати лише в певних межах. У цей день гарно закінчувати якісь справи, розпочинати нічого у вас не вийде. І окрім цього, це день якихось надчуттєвостей. Це день, коли ви знаходитесь на прямому зв'язку зі своєю підсвідомістю, і вона якраз вам буде підказувати, де себе і як поводити. Будьте максимально обережні, що каже відлюдник. А ще він каже про те, що сьогодні треба побути трошки відлюдником, можливо, помолитися більше, помедитирувати, налаштуватися на свято світлого Воскресіння Господнього. Далі представники знаку Терези. Вас очікує невдача, тому не треба на цей день налаштовуватись на якісь справи, на підписання якихось договорів, на виконання того, що ви собі ставили сьогодні виконати у цю п'ятницю, бо колесо фортуни перегорнуто, і це невдача, це якісь зупинки і це непорозуміння з боку ваших друзів та знайомих. Тож на цей день краще не плануйте якісь великі справи. Ще представники знаку Терези третього травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Козиріг. Скорпіони. Що ж, крокодил, він же блазень, випав вам в прямій позиції. І це ознака того, що сьогодні ви можете наробити багато шкоди. Це ознака якихось помилок, це ознака обнуління, бо це нульовий аркан. Він каже лише те, що на життя треба дивитися крізь призму блазня, бути трошки гумористичними по відношенню до себе і до людей, і до життя навкруги. Посміхайтеся частіше, ось що каже блазень, і ні в якому разі на цей день не намічайте якісь великі справи. Ще представники знаку Скорпіон цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником протилежного знаку Тілець. Для стрільців день пов'язаний з натхненням і з настроєм. Вам випав Тот Гермес Трисмегіст, він же Єрофант, він же Папа, він же Верховний Жрець, і він пов'язаний з хвилею. Якщо ви у цей день будете на хвилі, якщо у вас буде гарний позитивний настрій, то день промайне дуже швидко і він буде цілком позитивний. Якщо вам треба кудись їхати у цей день, дорога буде швидкою і ви дуже швидко будете досягати будь-якої цілі, не тільки кудись поїхати. Ця ціль може бути ще й духовна, і ви до неї можете теж прийти. В цілому день позитивного настрою. Що стосується тиску, якщо ви страждаєте за тиском, нічого поганого у цей день не буде. Далі представники знаку Козиріг.
Сонце в прямій позиції, а це гроші, це гарна енергетика. Ви сьогодні здатні творити. З вами сьогодні ось два таких брата Крішна та Баларама. Я не випадково намалював їй на цій карті, бо це карта щастя, благополуччя, якихось грошей і позитивної енергетики, яку ви можете давати іншим людям. Але пам'ятайте, що серед людей дуже багато енергетичних вампірів, і вони можуть підпитатися від вас. Якщо у вас є власні діти і ви на прямому контакті з ними, проведіть цей день з дітьми, і це буде найкраще, що ви можете зробити. Якщо ж вам треба сьогодні працювати, чи ви просто знаходитесь в безвиході, сьогодні до вас обов'язково прийде або якась цікава пропозиція, або гроші, бо Крішна і Баларама вам допомагають. Ще представники знаку Козиріг цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для водоліїв два шляхи, вони ж закохані в прямій позиції, дуже непоганий показник вибору. Сьогодні все залежить від вашого вибору, як ви будете себе вести. Якщо ви бажаєте виграти, то вам, можливо, треба буде трошки прибрехати чи чогось недосказати. І незважаючи на те, що це Страсна п'ятниця, ви сьогодні можете експериментувати і можете завдяки експериментам знаходити потрібні ключі до будь-якої двері. Ну і ще представники знаку Водолій можуть сьогодні зустрітися зі своїми коханими, бо це карта закоханих, одначе краще почекати вже закінчення Великого посту, тому сьогодні можуть бути якісь спокуси на еротичному тлі. Ще представники знаку Водолій третього травня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Діва. Для риб випала зірка магів в прямій позиції. Це, по-перше, контроль над емоціями, а по-друге, якісь яскраві емоції, почуття, на які сьогодні слід звернути увагу. Це планета Венера, вона пов'язана з красою, з еротичністю. І тут, бачите, маги, вони повілівають, і змії мертві, бо карта випала в прямій позиції. Тож, якщо ви будете контролювати свої емоції, будете їх, їхнім хазяїном, то тоді день буде досить позитивний і сповнений різними емоціями позитивними. І нарешті представники знаку Овен.
Сутінки в прямій позиції, щось темне, незрозуміле. Сьогодні ясність ви не зможете знайти. Сьогодні, навпаки, ви можете зіткнутися з якимось обманами, з якимось ілжею, яка буде навколо вас. І для того, щоб її розпізнати, не слід вслухатися в слова, а слід дивитися, що це за людина, як вона це каже, бо саме підсвідомість може вас врятувати від обману. Якщо ж ви будете довіряти людям, вони обов'язково вас будуть намагатися вводити в оману. Ще представники знаку Овен третього травня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Ну що ж, дуже багато карт випало в прямій позиції, тож день може бути досить яскравий. Що стосується якихось не досить гарних годин, це, по-перше, зранку, починаючи десь з восьмої години ранку і, на жаль, по шістнадцяту годину дня досить неспокійні можуть бути години, зверніть на це увагу. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, і це не тільки тому, що янголи захищають нас, і Крішна, Баларама, і Гермес Трисмегіст, але й наші славетні янголи во плоті, це наші славетні воїни Зе Се У. Хай їм завжди щастить, хай вони повертаються з тих страшних місць здоровими, неушкодженими, щоб зробити лад всередині країни. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні день повторень, вам випав страшний суд, він же пробудження мертвих. От уважно подивіться на цей аркан зблизу. Тут, бачите, янголи трублять, і це каже про те, що сьогодні день повторень, сьогодні нічого нового відбуватися не повинно з вами. Гарний день для людей, які постійно займаються однією ж тією самою справою. Вона буде дуже гарно йти, чогось новенького в цей день не слід очікувати. І також в цей день родичі ваші будуть трошки займати ваш простір ефірний. Ну і ще в цей день дуже сильно пощастить представникам знаку Риби. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, смерть в прямій позиції, незважаючи на страшний образ, карта гарна у сенсі змін. Сьогодні день кармічних якихось уроків, які можуть відбутися у вашому житті. Бачите, я тут намалював ось такі ваги, які важать ваші позитивні і негативні справи. Сьогодні гарний день для магічних операцій, і навіть можете трошки поворожити перед Перед Великоднем, якщо ви займаєтесь ворожінням, сьогодні може це дуже гарно вийти у вас. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, я казав на початку випуску, що день у вас фартовий, так і є, вам випала карта «Приборканий лев» або «Сила». Це контроль над силами, це можливості, які даються вам сьогодні, це гарний фізичний стан і це досягнення, особливо якщо ви спортсмен чи військовий, сьогодні у вас обов'язково є якась внутрішня перемога над самим собою і свої можливості ви особливо розкриваєте, якщо ви ще й народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про те, що сьогодні день не для починань. Будь-які починання у цю п'ятницю можуть принести вам тільки розчарування. Окрім цього, контролюйте свою волю. Сьогодні ви можете бути трошки безвольними, тому намагайтеся якось підбодрювати себе і пам'ятайте, що страсний тиждень, він не для чогось нового. Сьогодні день, коли вам слід, можливо, переоглянути свої духовні цінності і будьте особливо обережні, якщо ви чоловік. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, повішений в прямій позиції – це карта жертовності і втрат. Вона пов'язана з поганим настроєм, з поганим фізичним станом і з поганими можливостями. Особливо, якщо ви автовласник, сьогодні у вас ще дуже незвичний і важкий день, пов'язаний з Д Т П різними і також з травмами. Будьте обережні. У цей день краще молитися, якщо у вас є можливість, підіть у церкву, поставте свічки за живих, за мертвих, якщо у вас є до цього потреба. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, я казав на початку, що день не сильно гарний, так воно і є, випала карта Всесвіту або Вінець магів в перегорнутій позиції. Вона каже про малі результати чи навіть відсутність гарних результатів. І у цей день ви єдине, що можете закінчувати, це щось погане. Можете розставляти крапки над тими якостями і над тими стосунками, які вже віджили себе. Не намагайтеся у цей день ухопити все і відразу, і будьте особливо обережні, якщо ви ще народилися під знаком Скорпіон.
Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, гарний день для жінок, гарний день для спілкування з жінками, для отримання необхідної інформації, для просування своїх ідей вперед, для зустрічей віч на віч. Ну і, як я сказав, це жіноча енергія. Сьогодні жінкам буде щастити більше, ніж чоловікам. Чоловіки ж можуть на себе, на собі відчувати якісь жіночі якості, які можуть проявлятися у надмірній говірливості. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, будьте особливо обережні, вам випав тифон, він же диявол, і в прямій позиції він каже про якісь фатальні ситуації, про диявольські спокуси, які можуть відбуватися у цю страсну п'ятницю, і про прояву саме демонічних сил. Намагайтеся хоча б всередині себе їх стримувати, бо зовні їх буде вдосталь. І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця, вона ж Ізіда Уранія, каже про поганий фізичний стан, про матеріальні втрати якісь невеличкі, про те, що вам, можливо, не додадуть тих грошей, на які ви розраховували, а також це земля, яка хитається під вами, тож будьте уважні на дорозі, дивіться собі під ноги і бережіть своє фізичне тіло від травм. Я ж всім вам бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали герметичні аркани Таро, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Обов'язково, якщо ви перший раз на каналі, підписуйтесь на канал, щоб потім не прогавити якийсь важливий прогноз, де вам розпо... буде розпов... я розповім про те, як вам буде гарно, чи про те, що є якась небезпека. Підписуйтесь, це лише один клік і все, у вас виникне колокольчик, і я зможу також трошки сказати вам більше, ніж можу. Я ж вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.